Здоровенькі були. Давно ми не були на цьому подвір'ї. Не показував я вам наших кольорових дам. Е, наші дами кольорові вже одні заходять в ліньку, інші виходять з ліньки. Е, почали вони вже трошки більше нестися. Був у нас трошки такий перекур десь в районі місяця півтора. Е, ну як, не повністю перекур неслися, але дуже-дуже мало. Там одне, два яйця. Ну, а тепер же ми маємо трохи більше. Йдемо зараз позбираємо яйця. Вчора було вишитих лівенських п'ять, сьогодні вже там бачив три. Е, як знеслися, як змінилася яйценоскість там на в кого на другий рік, в кого на третій рік життя, а в кого на четвертий. Наша бабця, та що я розказував, курочка. Ми її міняти не будемо. Вона в нас залишиться на господарстві й далі. Ось вони тут сидять. Я їм зробив такі бантини. Ось. Оця наша бабця, як я називаю. Їй пішов четвертий рік життя в нас на господарстві. Лівенська ситцева. Я не жалію, що її залишили і що вона у нас є. Курочка несеться. Як я казав, трошки полиняли і далі до роботи. Є такі зараз ще курочки, де там ще хвостик добре не відріс, а вони вже несуться. Правда, багато їдять, ми ж їх називаємо пилососами. Вони виїдають практично все, скільки би не дав, стільки з'їдять. Ну, це не дарма м'ясояєчна порода, даш більше їсти, вони загодуються, даш менше, трошки на дієті потримати, і будуть вони, як то кажуть, в тонусі. Ось такі. Сьогодні ми маємо від лівенських три яєчка, вчора було п'ять. Якесь, ой, якесь одне подовгово стається, не знаю, котре з них несеться, котре з молодих. От. Ну, втікають вони. Бачите, вон там спереді курочка, хотів показати, вона була чорна, а пішла в неї третя линька, тобто її другий рік життя. І вона почорніла, побілі, ой, побіліла. З білої стала чорна. Де вона тут тікла? Вони не лякаються. Ось вона, наша курочка, хоча вона була в нас минулого року чорною. А тепер вона перейшла в ще одну линьку і стала вже більше білою. Ну, це така цікавість лівенських ситцевих, тому що вони е, міняють колір під час линьки. І це трохи цікаво. Є така ось одна чорна, це від Наді з Краматорська. Вона темна. Е, так і думаю, що лишиться темна, тому що курочка е, ще не перелиняла. Ну, і практично вона тільки пішла в линьку. Нове пір'я я не бачу ще на ній. Е, Є там ще одна така темна курочка, але вона де-не-де дістала білу. Ось її там хвостик видно, ось вона. Вона вже в нас занеслася, хоча ще недавно не неслася. Така тітка масивна, гребінчик на бік.
І, як то кажуть, пішли в роботу наші дівчата. Ось та та, що я казав, була темна, тепер вона вже дістала більше білого пір'я. Може, то, як то кажуть, на старість вона сивіє людина, а кури теж, як то кажуть, сивіють, біліють. Ну, по генетиці так в них є. Чому, не знаю, лапки жовті, гарно дивиться курочка, мені подобається. Так, їдемо далі, йдемо подивимося, що там. От, який півень. Амрокс. Ми його, я його сьогодні лапав в руки, то так я вам хочу сказати, що щось чути. Він був, як я вже розказував, з такого нещасного курчати. Бігав такий зацофаний, я думав, що з нього нічого не вийде. Але півень вийшов, як то кажуть, на славу. І вимахав ось такий великий наш новий Геркулес. Так, напевно, завелося, що амрокси будуть геркулесами, хлопці, називатися. Є ще там дама, то що я казав, може попробую все ж таки в цьому відео зараз і зважити. А тут в нас живуть білефельдери. Що сказати про цю птицю? Кури не є великими. І я б сказав, що не є дуже і важкими. Такі досить непогані. Плюс великі, що вони ручні, самі йдуть до рук. У нас дощик був, і вони такі в болоті. Півник бачу, півник, не знаю, він мені подобається окрасом і, по ідеї, по стандарту він непоганий, грудка сіра, червоні крила, хвіст округлий, піря не торчить. Ну, тобто такий красень. В нього є тут е, сірий легорн, одна курочка, ось вона, і дві мінорочки. Так, а що тут у нас? А тут у нас три яєчка. О, і тут три яєчка. Ми маємо не всі, вони в нас яйця від е, цей. Не всі яйця в нас білі. Біле одне є, і бачимо, що є. Ось це не знаю, що це за яйце. Не думаю, що це буде білефельдер, але хоча мінорка несе білі яйця і легорниха теж. А оце то, точно білефельдер курочка. Ну, тепер вони по чуть-чуть почали трохи розношуватись. Був такий період, що вони у нас два чи три тижні неслися практично всі, було через день п'ять яєць, одне яйце. Ну, тобто, залишу я ще їх на наступний рік, побачу, що вони з собою е, покажуть в наступному році життя. А, а цей, і тому що утилізовувати їх не будемо. Ну, цікаві вони по кольору мені подобаються. Е, Подобаються своїм характером, те, що вони такі добрі.
І вдаються лапати, гладитись, ручні, такі миролюбові. Це мені дуже подобається. І тому що, як то кажуть, утилізовувати ми їх не будемо. Зайшли вони вже до себе всі, будемо їх закривати, тому що то вже день завершився. День завершився, Білефельдери ми вже закрили, зйомку мені перервав дзвінок, то робимо другий раз. Тут же цей, тут же наші лівенські, наші трудівниці. Пів, пересадили ми тут ще амрокса півня і курочку амрокса. І тут що вона, ця чорна, вона нас квокала, мішана брама, то ми її забрали сюди, що вона там нам не цей, ніяк його не сиділа на яйцях, і вона вже, по ідеї, несеться. Ось такі наші курочки, чоботурочки. Оці курочці вже два роки вона в нас, третій пішов, ось ця. Вона в нас квокає, мама. А правда, ми не підсаджували, тому що вона трохи дивакувата. І ось там курочка є, але вона чомусь нам вічно ночує в гнізді і какає там. Та? Ні, щоби вийти, а вона тут сидить, бо їй холодно. Та? Ось так. Такі то наші красотулі, трудівниці. Починають вже трохи розношуватися. Бачу, злиньки вже виходять. Правда, не всі. Оця квочечка ще в линьку не входила, але несеться. Ось вона. А ті решта вже в нас потихеньку перелинюють. Так що такі то в нас новини. Будемо потім ще, може, щось проріджувати, вже передивлюся, хочу ще подивитися, як вони будуть нести яйця, котрі більші, котрі менші. От, трошки по новим, напевно, поголів'я, тому що молоді курочки там підростають. Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Наперед загадувати не будемо, планів багато. Як Бог поможе, так і буде. Всім гарного дня, спокійної ночі. Пильнуйтеся, шануйтеся, бережіть себе.